Бліц. Я задаю тобі запитання, ти відповідаєш коротко або не дуже. Чому ти обрала саме ендокринологію?
Взагалі гормони завжди мене цікавили, але все почалося ще задовго до того. Річ у тому, що моя прабабуся, бабуся з дідусем, а також мама – лікарі. Тому з дитинства я зростала в такій атмосфері, за столом завжди були розмови про діагнози, пацієнтів, лікарню. Я завжди цим захоплювалася, і вже в 6 класі у школі я знала, що я буду вступати в медичний університет. Так і вийшло. Після школи я вступила в Одеський національний медичний університет. Після інтернатури працювала в Білгород-Дністровській міській лікарні у приймальному відділенні терапевтом. Але якось одного дня наш головний лікар запропонував мені ендокринологію, тому що лікар потрібен був ендокринолог. І я погодилась, звісно, і поїхала в Київ та закінчила курси ендокринології і ні одного дня не пожалкувала про це. Я дуже люблю свою спеціальність.
Клас.